На Одещині поліцейські затримали озброєного зловмисника, який підірвав гранату біля квартири співмістянина. Подія сталася у місті Ананьїв біля вхідних дверей до однієї з квартир одноповерхового чотириквартирного житлового будинку. Про вибух на спецлінію сто два повідомила власниця оселі. При огляді місця події співробітниками управління вибухотехнічної служби обласної поліції та криміналістами територіального підрозділу поліції були виявлені та вилучені уламки вибухонебезпечного предмета. Поліцейські встановили, що підірвав його знайомий співмешканця заявниці, який мешкає у приватному будинку на сусідній вулиці. Після скоєного зловмисник втік до себе додому, де зачинився зсередини. Правоохоронцями було ухвалено рішення про проведення силової операції із затримання правопорушника. Заходи проводили співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області та територіального підрозділу поліції за силової підтримки спецпідрозділу КОРД обласної поліції. Після вдалого завершення спецоперації у домоволодінні правопорушника був проведений невідкладний обшук. Спільно з вибухотехніками криміналісти вилучили корпус ручної гранати ер ге де п'ять та запал до нього, які за попереднім висновком фахівців належать до категорії бойових припасів.
Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру у незаконному носінні, зберіганні, придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу та хуліганстві із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному – сім років позбавлення волі. Вилучені вибухонебезпечні предмети з уламками скеровані на експертне дослідження. Звідки у чоловіка з'явилися такі предмети, поліцейські встановлюватимуть в ході розслідування. Слідство триває.